Книга друга. Пеппі сідає на корабель. Розділ перший. Пеппі ходить по крамницях. Одного чудового весняного дня, коли на небі світило ясне сонце, на деревах щебетали пташки, а по канавах весело дзюрчала вода, Томі й Аніка прибігли до Пеппі. Томі взяв із собою кілька грудочок цукру коневі, і вони з Анікою спершу трохи постояли на веранді, погладили й погодували коня, а потім уже зайшли до Пеппі. Пеппі ще спала, поклавши, як завжди, ноги на подушку, а голову сховавши під ковдру. Аніка полоскотала її за ноги й гукнула: «Уставай!» Пан Нільсон уже давно прокинувся і тепер сидів на абажурі. Невдовзі ковдра заворушилася, і з-під неї висунулася кудлата руда голова. Пеппі розплющила веселі очі й усміхнулась на весь рот. Ох, це ви лоскочите мене за ноги. А мені снилося, що це мій татко, негритянський король. Мацає, чи немає в мене мозолів? Вона сіла на край ліжка і заходилася надягати панчохи. Одну руду, а другу чорну. Але звідки візьмуться мозолі, коли носиш он які ходаки, додала Пеппі й показала на чорні черевики, вдвічі більше за її ступні. А що ми сьогодні робитимемо? Запитав Томі. У нас із Анікою вільний день. Хм-хм, треба подумати, мовила Пеппі. Танцювати навколо ялинки ми не можемо, бо вже танцювали три місяці тому. Та й кататися на ковзанах також не зможемо. Цікаво було б накопати золота, але й цього не можна, бо ми не знаємо, де воно лежить. Тобто ми знаємо, що на Алясці повно золота, та до нього не дотовпишся через інших шукачів. Ні, треба придумати щось інше. Ага, щось цікаве, мовила Аніка.
Пеппі заплела волосся в дві тугі кіски, які стирчали в різнобіч, мов палички. А тоді сказала: «А що, якби ми пішли до міста? Походили би по крамницях». «Ми не маємо грошей», – сказав Томі. «Зате я маю», – мовила Пеппі. І на підтвердження своїх слів відкрила торбу, повну золотих монет. Пеппі взяла їх повну жменю, запхнула в кишеню, пришиту посередині фартушка. «Я вже готова йти, тільки ще знайду капелюха», – сказала вона. Але капелюха десь не було. Пеппі зазирнула в ящик з дровами і здивувалася, що там його також немає. Потім заглянула в хлібниці й буфеті, проте знайшла там тільки підв'язку для панчіх, поламаний будильник і скоринку хліба. Нарешті вона пошукала ще на полиці для капелюхів. Але там лежали тільки сковорода і шматочок сиру. «От так, ну ніякого тобі ладу!» – невдоволено мовила Пеппі. «Нічого не можна знайти. Агов, капелюху, де ти? Ти хочеш йти до міста чи ні? Мерщій показуйся, я не буду на тебе чекати». Проте капелюх не показувався. «Ну, як хочеш про мене, сиди вдома, якщо ти такий дурний. Але щоб мені не пхикав, коли я повернуся», – суворо сказала вона. Невдовзі після цього на шосе, що вело до міста, вибігло троє дітей – Томі, Аніка і Пеппі з мавпочкою на плечі. Діти були веселі, бо небо було чисте й синє, а на ньому сяяло сонечко. Поряд у канаві дзюркотіла вода, канава була глибоченька. «Мені дуже подобаються канави», – сказала Пеппі і, недовго думаючи, залізла у воду, що сягала їй вище колін. Вона побрела по канаві так швидко, що на Томі й Аніку полетіли бризки. «Я граюся в корабель!» – гукнула Пеппі, але тієї ж миті спіткнулася і впала у воду.
Тобто, я хочу сказати, в підводного човна, виправилась вона, коли підвелася з води. Ти зовсім мокра, Пеппі, стурбовано сказала Аніка. То й що? Відповіла Пеппі. Хто сказав, що діти неодмінно повинні бути сухі? Адже відомо, що холодна вода загартовує. Це тільки в нас дітям не дозволяють ходити по канавах. А в Америці в канавах повно дітей. Навіть в воді не лишається місця. Вони не вилазять звідти цілий день. Ну, взимку, звичайно, вони замерзають, тільки голови стирчать із криги. Матері приносять їм овочеву юшку і котлети, бо діти не можуть прийти самі на обід. Зате будьте певні, діти в Америці здорові, як дуб. Того ясного весняного дня містечко було дуже гарне. Між розкиданими абияк будиночками звивалися вузенькі, бруковані камінням вулички. В палісадниках, що були майже біля кожного будиночку, цвіли проліски і крокуси. В містечку було чимало крамничок, і покупців також. Дзвоники над дверима, які то відчинялися, то зачинялися, дзеленчали майже без перестанку. Жінки заходили з кошиками, купували каву, цукор, мило та масло. Забігали туди й діти купити лимонаду або пачечку жувальної гумки. Але в багатьох дітей не було грошей. Вони сумно стояли біля вітрин і не зводили очей з тих чудових ласощів, що були там виставлені. Десь опівдні, коли сонце світило найяскравіше, на головній вулиці містечка з'явилося троє дітей. Це були Томі, Аніка й Пеппі. Пеппі була мокра, мокрісінька. Із неї стікала вода. Всюди, де вона ступала, залишався мокрий слід. Ой, які ми щасливі, раділа Аніка. Гляньте, скільки всього виставлено, а в нас повна кишеня золотих монет.
Томі теж, коли уявляв собі, скільки вони всього накуплять, підстрибував з радощів. Так, мабуть, треба починати вже купівлю, мовила Пеппі. Найперше я хочу купити піаніно. Піаніно? Піаніно? Здивувався Томі. Ти ж не вмієш на ньому грати, Пеппі. Не знаю. Я ще не пробувала, відповіла Пеппі. Не мала нагоди спробувати, бо не було піаніно. А я тобі скажу, Томі, треба дуже довго вправлятися, щоб навчитись грати на піаніно без піаніно. Крамниці з піаніно їм не трапилося. Зате вони опинилися біля парфумерії. У вітрині вони побачили велику банку мазі від ластовиння, а поряд картку з написом «Вас турбує ластовиння?» Що там написано? Спитала Пеппі. Вона не могла прочитати такого довгого речення. Там написано «Вас турбує ластовиння?» Прочитала Аніка. Ти ба! Здивувалася Пеппі. Що ж, на чемне запитання треба чемно й відповісти. Заходьмо. Пеппі відчинила двері і зайшла всередину в супроводі Томі й Аніки. За прилавком стояла літня жінка. Пеппі підступилася до неї і твердо мовила: «Ні!» «Що ти бажаєш?» – спитала жінка. «Ні!» – ще раз мовила Пеппі. «Я не розумію, що ти маєш на думці», – сказала жінка. «Ні, мене не турбує ластовиння». Тепер жінка зрозуміла Пеппі, але глянула на неї і вигукнула: «Дитино моя, та ти ж уся в ластовинні?» «Так, але воно мене не турбує. Воно подобається мені. До побачення!» Пеппі рушила до виходу, проте в дверях обернулася і гукнула: Але якщо у вас є така мазь, від якої проступає ще більше ластовиння, то пошліть мені додому вісім банок. Поряд із парфумерією була крамниця жіночого одягу. Так, бачу, поблизу немає цікавіших крамниць. Почнемо купувати тут, сказала Пеппі. Діти зайшли до крамниці. Попереду Пеппі, за нею Томмі, а позаду Аніка. Найперше вони побачили гарний манекен, одягнений у блакитну сукню.
Буде продовження.